сімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року надійшло повідомлення від п'ятдесятичотирирічного мешканця Вінницької області про те, що відносно нього вчинено шахрайські дії. Чоловік повідомив, що цього числа невідомі особи, е, шахрайським шляхом під приводом закупівлі сої заволоділи його грошовими коштами в сумі десять тисяч доларів США. В ході проведення невідкладних оперативно-розшукових, е, дій співробітниками управління карного розшуку ГУНП в Чернівецькій області спільно із працівниками В П номер три М Заставна на протязі години було встановлено та затримано двох мешканців, е, Миколаївської області. А саме особи були віком тридцяти семи та сорока чотирьох років. Слідчим відділенням по даному факті, е, внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частину третю стаття сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Е, Даних двох осіб, а саме мешканців Миколаївської області, в порядку статті двісті восьмої було затримано. Шахраї діяли за такою схемою. Підшукували покупців та продавців зернових культур. У подальшому, виступаючи посередниками, брали гроші у покупців та не передавали їх продавцям, що у подальшому, е, заволоділи коштами покупців. З місця події вони, е, зразу зникали. Одному з фігурантів повідомлено про підозру вчинення кримінального правопорушення, передбачено частину третю стаття сто дев'яносто Кримінального кодексу України, та вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Наразі, е, у даному кримінальному провадженні триває досудове розслідування.